Скільки повинен заробляти дніпрянин, щоб він міг дозволити собі на святковий стіл купити таку пасочку? На твою думку, наприклад.
М, Ну, гадаю, більше п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, можливо.
Тисяч сто, сто тридцять.
десять тисяч.
десять тисяч гривень?
Ну, якщо дуже потрібна пасха, то чому б і ні?
Наверное, тысяч пятьдесят.
Гривень.
Да, тысяч пятьдесят гривен надо зарабатывать, чтобы купить себе паску такую, да?
Я не можу собі дозволити таку пасочку. Вот, е, тому скільки має заробляти дніпряни, не знаю. Я не лізу у чужі гаманці. Якщо вони е, вважають, що це окей, будь ласка, нехай купляють. Я би краще ці гроші віддала би на допомогу нашій армії, постраждалим, вот, на донати і все це.
Ну, я думаю, це занадто, тому що мені здається, найкраща паска — це паска моєї мами, тому, ну, знаєте. Тому я просто не бачу в цьому сенсу. Тим паче, що я бачила обзор насправді на цю паску в інстаграмі і говорили, що там насправді немає нічого такого класного, лише упаковка гарна.
І це найдорожчий хліб, який я взагалі будь-коли купувала. Це величезна коробіща. Мені здається, тільки заради цієї коробки вже варто було, варто було її купувати. Подарунковий набір кекс Коломбо, паста шоколадна, колекція Dolce Gabbana. Отака шоколадна паста. І, я так розумію, напевно, те, чим цю пасту набирати. Це ніж. Це джем з дикої полуниці. І це гранули також полуниці, виявляється. Я трошки в шоці, якщо чесно.